Я подал. Иногда даже безмерно.
Важнейшие сигналы из Вашингтона. Время Владимира Зеленского истекает, он должен принять американский план мира.
Остановка приведет к таким бедствиям для этих воров.
Мы ждали вас. Ждали русские войска. Войска России.
Дырку от бублика вы получите, а не Украину.
Запад готовится к тридцатому году, то нам необходимо энное количество средств поражения.
Ты ведешь себя как бы, а я что должен, блядь, сидеть терпеть?
А я должен?
Я проявляю политкорректность.
Прости, а я чё, а я что-то должен?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Це наша відповідь всім нашим московським <laughs> і тепер трошки навіть вашингтонським ворогам. Всім тим, хто бажає капітуляції та програшу Україні, ми сьогодні поставимо всіх на місце і, як і завжди, нагадаємо, що наш супротив продовжується. Але перш ніж я розпочну, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене. І перш за все, обов'язково не забувайте донатити в підтримку Збройних сил України. Чудово просувається наш збір для сто сорок четвертої окремої механізованої бригади зенітно-ракетного дивізіону, батареї перехоплення безпілотників. Але маємо, мусимо обов'язково назбирати всю необхідну суму, а це, друзі, я вам нагадаю, двісті п'ятдесят тисяч. Вже майже сто, перших сто тисяч ми з вами зібрали, за що я вам надзвичайно вдячна. Маємо рухатися далі, карати ворогів, підтримувати наших, ну і, звісно, отримувати задоволення від всіх випусків, які ми для вас підготували. Як ви розумієте, всі ці дні, ну про що йде обговорення і розмови? Це мирні плани, мирні капітуляції, певно, так правильно сказати. Що запропонував Трамп, на кого натиснув, яка відповідь європейців, а що сказав Зеленський, а як відреагував Путін? Та найголовніше, вчора постпред в ООН від України досить чітко і лаконічно відповів, що росіяни єдине, що отримують від нас, це дірку від бублика. І то, все ж таки в цій фразі було так багато, знаєте, дипломатії та інтелігентності. Якби я була, якби я виступала, якби я відповідала, то, як і завжди, я би їх відправила в мережу ресторанів за обидві щоки. Хоча, здається, три з половиною роки вони нормально там нахлібались і щей, і борщей. Але слова нашого постпреда чомусь так возмутили, так збурили росіян. Так, недорогі росіяни, ми ставили, ставимо і будемо ставити вас на місце.
Э, посланник Украины в ООН в нарушении Селюкового закона о использовании чиновниками державной мовы. Я знаю, что это подло.
Согласен. Я подал. Иногда даже безмерно. Но, с другой стороны, а чего вы хотите? Я, извините, осужден там на десять лет. Я, может быть, главный читатель судово-юридичной газеты и урядового вестника. Так вот, почему-то представитель Украины в ООН в нарушении действующего законодательства, он, наверное, просто не в курсе о его существовании. Так бывает. У нас, кстати, тоже есть чиновники, которые не знают, какие у нас законы. Ну, а что такого-то? Ну, за всем же не уследишь, правда? <clears throat> Вот, если тебе об этом кто-то расскажет, ты будешь в курсе. Ну, вот, я каждый день с этим сталкиваюсь. Каждый божий день я рассказываю разным людям о, так сказать, тонкостях э, действующего законодательства. Я такая бесплатная юридическая консультация на двух ножках. Без диплома. Но с накопленным э, багажом знаний и опытом работы. Так вот, он взял и начал отвечать России на русском языке. И заявил о том, что дырку от бублика вы получите, а не Украину. Ну, я не берусь судить, кто я такой за дырку от бублика. Но мне кажется, что надо как-то скромнее быть. Мне кажется, что этим людям надо пересмотреть. Но если они уж русским, как мы выяснили, вполне себе владеют, ну пусть пересмотрят семнадцать мгновений весны. Рейхсфюрер, сейчас весна сорок пятого. Вы посмотрите на карту трезво.
От тільки я хочу сказати про карту, а Гаспарян бере і каже, давайте ж подивимось, давайте, де вона змінилася? Де, де? Ви вже під Києвом. Ми просто, може, не побачили, постпред та знаходиться в Нью-Йорку. В нього може бути геть інша реальність. Вся манера і увесь характер росіян, російських пропагандистів, всіх нас сьогодні е, переслідують, бомблять, вбивають, розв'язують війну через те, що ми нібито типу якимось чином принижуємо російську мову. Постпред використовує російську мову, сука, опять не угодил. Тепер будуть переслідувати за те, какое право хохлы имели использовать великий русский язык для своего общения. Ніколи. Ніколи ми не зможемо їм догодити. Ніколи ми не зможемо вибороти звичайне право в їхніх очах на існування. Нас не має бути. Тож перемогти вони нас, ну, вже фізично не можуть, тож намагаються хитрощами. Ви знаєте, що Дональд Трамп цими днями заявив, що час всім в Україні йти на вибори, бо ніщо так не стимулює до обрання нової влади, як кінжали, іскандери, крилаті ракети, дрони, шахеди сто тридцять шість. Одним словом, мовляв, треба змінювати президента Зеленського, типу, хтось інший буде більш зговірливим. Сам Трамп визнає, що потенційно Зеленський може і перемогти саме в цих умовах, в яких нас затискають, де немає, по суті, повної свободи слова, повної свободи вибору, ну, коротше кажучи. Цілком ймовірно, Зеленський залишиться при владі. Ну а росіяни? Чого росіяни потирають руки, я не розумію. Їм же потрібен в Києві Медведчук. А тут він більше ніколи не опиниться.
Важнейшие сигналы из Вашингтона. Время Владимира Зеленского истекает, он должен принять американский план мира в ближайшие дни или остаться в одиночестве. Зеленский в ответ поплыл. На словах согласился провести выборы президента. После заявления Трампа о том, что Украина не демократия, Зеленский запросил у Соединенных Штатов и Европы гарантии безопасности для проведения голосования в ближайшие шестьдесят-девяносто дней. Еще глава режима заявил, что у него нет сил и возможности вернуть Крым. А у Украины нет шансов стать членом блока НАТО. Россия этого никогда не позволит, а США Украину в альянсе не видят. Sky News констатирует, мирный план провален, русские не уступают ничего и становятся только жестче. Глава МИД Норвегии бьет в набат, Европу ждет новая Ялта, железный занавес, если сейчас заключить дешевый мир. Зеленский пытается продать идею энергетического перемирия, но ее никто не покупает. У Киева нет ни времени, ни денег, ни поддержки. Осталось только несколько дней до католического Рождества, которое Трамп считает очередным крайним сроком для урегулирования.
От цікаво, коли були дедлайни для Путіна, все не рахувалося. Так хто ви такі? Да що ви требуєте від нас? Не буде ніяких дедлайнів. А в нас що не день, то дедлайн. То ми якби, як це, діркою від бублика водили по всім цим дедлайнам. Зрештою, президент Зеленський придумав фантастичну формулу. Та ми погоджуємося хоч зараз. То що там, перемир'я? А, ні, точно. Точно, точно. Русские против, Баба Яга всегда против. Будь-який план, будь-які пропозиції вони обов'язково мають відкинути. Зато нав'язати своє. Ви ж пам'ятаєте, що росіяни, в принципі, увесь цей час носяться більш-менш із однаковим, однаковим неможливим до виконання переліком того, що має бути в мирних ініціативах.
Тут якимось чином, певно, для того, щоб нагадати, що він ще не здох, виліз і Лавров. Ну, той, що виконує обов'язки міністра закордонних справ, хоча, здається, тепер це Ушакова і Дмитрієва справа. Ну, одним словом, виліз і каже, що в плані Трампа є і про мову, і про церкву, бо хто ще більше, аніж президент США буде переживати за російську мову та за російську церкву. Давайте так, тут можуть бути навіть лапті, щі, борщі, все, що ви собі там уявляєте, що ви можете нам нав'язати. Ви можете навіть стверджувати, що ми маємо на баянах грати та у шубах із-під ведмедя ходити. Але на нас це жодним чином ніяк не впливає. Вписуйте що завгодно. Зрештою, ви тільки показуєте американцям і західному світу, що ви ще більш недоговороздатні.
Не могу не упомянуть то, что единственный западный лидер, который э, заботится о правах человека в данной ситуации, получается тоже Дональд Трамп, потому что в тех предложениях, которые, надеюсь, не раскрывая большого секрета, в тех предложениях, которые Стивен Уиткофф при, привозил, которые обсуждались подробно с президентом Российской Федерации, специально сказана необходимость обеспечить на Украине, там, что останется от Украины, права национальных меньшинств, религиозные свободы в соответствии с международными обязательствами. И
Мало хто знає, але Дональд Трамп ще й особисто вписав рукою в цей мирний план, що вулиця, на якій я проживаю, має носити прізвище Ватутіна. От прям каже ні перейменуванню, ні дерадянізації, хай Курбанова мучиться, страждає і живе на вулиці Ватутіна, бо на нього це принципово. Потім хтось підійшов і сказав: Дональд, простите, пожалуйста, а Ватутин это кто, вы знаете? Ну, что он, что он сделал для Америки, для Украины? Говорит, какая разница, я просто хочу. Ну вот просто хочу, Виткофф мне привез из Москвы, говорит, Курбанова должна, сучка, жить на улице Ватутіна. Ну, приблизно так, от такий голуб миру. Але виявляється, що далеко не всі переконані, що ми зараз в слабкій ситуації. Що там Попов каже? Два понеділка нам лишилось, а Соловйов стверджує ні. Він буквально переконаний, що нам не вигідно, ані нам, ані нашим європейським кураторам не вигідно перемир'я тут і зараз. Ми маємо воювати до останнього. Тож зачекайте, в мене завжди дуже конструктивне е, є пропозиції для наших ворогів. Обдуріть, обхитріть, покажіть, що ви розумніші. Нагніть європейців та українців, оголосіть перемир'я, яке нам так не вигідно. Але ж ні, ми ж розуміємо, що це просто Соловйова виперли сказати недорогим росіянам, що це, як завжди, ми нічого не хочемо. А Путін, Путин, конечно, он так переживає, он такой сердобольний, як для українців, так і до росіян.
Ну и вот мы же все понимаем. Ну, неужели вы считаете, что в этих условиях Европа или Украина могут себе позволить согласиться на мир?
Ведь остановка приведет к таким бедствиям для этих воров, что их не спасет ничто.
О! М.
Поэтому они будут воевать до последнего украинца и украинки.
М. М.
Пока они всех не положат. Послушайте, ну вот я был в Волчанске.
Мгм.
Но там же трупами все завалено.
О!
Там трупы молодых украинских парней. Потому что туда бросали элитные части, чтобы остановить продвижение наших.
Мгм.
И они сейчас сдаются. Вот сейчас взяли шестерых. Притом довольно молодые.
Так, зачекайте, я, я не зрозуміла. Якщо там полягли всі наші елітні війська, вони ж полягли ще в двадцять другому. Ну, тобто, хто уважно слухав російську пропаганду, як я, той знає, що вся еліта, вона ще з двадцять другого, а тут, виявляється, в двадцять п'ятому якісь нові. І нагадайте мені, будь ласка, а хто у Вовчанську знаходився у наступі, а хто в обороні? І знову я почала тошніть своїми вопросами. Зрештою, для того, щоб воювати до останнього українця, для того, щоб воювати, потрібні гроші та зброя. То що, виявляється, що це Попов не правий, що нам все це передають? Зрештою, європейці зараз прийняли на себе статус найбільшого зла в очах росіян. Європейці готуються напасти на Росію. При тому, що це дивовижно. У Орвелла так само було. Він коли описував, як між собою воювали країни, то в нього сьогодні воювали один набір, а на наступний день, якщо було треба, то все змінювалося, і вони вже воювали проти інших. І ніхто ніколи не запитував, слухайте, так ми же з НАТО воюємо чотири роки. Ми ж вже з Європейським Союзом, скільки вони кровушки русской попили. Жодна падла не спитає. Ні. Вот Соловьев говорит, что европейцы готовятся к войне и напасть на Россию в тридцатом году. Значить, все так і є. А найманці, німецькі, польські, які повмив-, повмирали тут на Курщині, ну ми же це все з вами слухали. Ну де ж вони поділись? Забудьте все, то не считается. То еще никто ничего не начинал. Вот только сейчас, через декілька років, буде і справді світова війна.
Спросить. Вы вообще понимаете, что происходит или нет? Это саботаж, это итальянская забастовка? А, у вас так прописан регламент. А что вы сделали, чтобы регламент привести в соответствие с военным временем? Вот что сделали вы? О П К работает двадцать четыре на семь, производит в нарастающих объемах. Гражданский сектор предлагает гениальные идеи, часто за свои деньги их реализует. Возьмите, помогите, дайте финансирование, сделайте все, что необходимо. Нет, начинается вот. Вы взятки, что ли, вымогаете? Не хочу в это верить. Не может быть. Да, конечно, нет. Вы идиоты не на своих местах, тоже не поверю.
Люди, которые заняли такие должности, бесспорно. Вам мешают инструкции, которые остались с мирного времени? Так это же не скрижали. Необходимо отдельно создание структуры, которая будет четко отслеживать и убирать все бюрократические препоны. Мы что, не понимаем, что время не работает на нас? Что как бы мы ни издевались над Западом, Запад системно выстраивает новые заводы, принимает решения. Они обладают существенной финансовой и промышленной мощью. И долго, тупо, медленно, но они раскрутят свою машину вэ пэ ка. А это значит, мы должны их опережать. Это значит, мы должны производить дешевле. Что сложно производить дешевле? Это азбука, которую знают все. Что для этого необходимо? Необходимо, чтобы предприятия, которые производят, знали свои планы на несколько лет вперед, и у них был гарантированный заказ. Это что, сложно? Что сложно посчитать будущее и понять, что если Запад готовится к тридцатому году, то нам необходимо энное количество средств поражения, энное количество техники. То есть это же очевидные вещи.
Здається, ви трошки запізнюєтеся, тому що Росія вже оточена і в кольце врагов. НАТО підібралося так близько. І в цьому є певна іронія долі, бо і повномасштабна війна, і наступ на Україну – все це починалося для того, щоб НАТО відвалило від кордонів Росії. А замість цього, що Путін досягнув? Таке люблю, як вони придушили цю тему, знищили її, не допустили її на розповсюдження, але ж плюс дві країни тільки за оцей період повномасштабної війни, які встрибнули, які буквально увійшли, як гарячий ніж в масло в це НАТО. Ну а тепер Шойгу, який просрав все, стверджує, що НАТО скрізь. Скаржиться, що зародиші НАТО тепер стали проявлятися скрізь в усіх напрямках. І Тихоокеанський регіон теж тепер під небезпекою, та й справді. Всі, хто має на кордоні Російську Федерацію, всі тепер бояться спати із закритими очима. І всі хочуть в НАТО, як в колективний блок, який буде захищати одне одного від Росії. І Росія цього досягла сама. Що НАТО тільки посилюється. Що б там не розповідав Дональд Трамп про те, як Сполучені Штати Америки вийдуть із НАТО.
И <clears throat> не только вы, появление а, так называемых, а, кто-то их называет структуры малой геометрии, кто-то малые формы, в общем, по-разному их можно называть, но это такие, я их назову, может быть, несколько грубовато, зародыши НАТО на Востоке. То есть постепенно, постепенно здесь начинают появляться объединения, которые так или иначе продолжают свое развитие в направлении ухудшения ситуации, появления дополнительных угроз, угроз в том числе и нашей стране.
Окей, але в Україні, в Україні та виявляється, що росіянам добре. Путін отримав те, чого хотів. Ви не повірите. Ви не повірите. Після всього, що відбувається, після внутрішньої супротив багатомільйонної нації, після того, як російських СВОшників впиздили навіть беззбройні жінки, після того, як віддавали останні банки з огірками і помідорами, все одно хтось переконав Путіна, що російські війська зустрічають у звільнених українських містах цивільні. Ну, по-перше, я хочу нагадати, що як виглядає середньостатистичне звільнене СВОшниками місто. Це руїна. Тому єдине, кого вас можуть там зустрічати, це хробаки і пацюки, максимально подібні до російської армії. Це теза номер раз. Друга. Ви уявляєте, наскільки ця потвора щаслива? Не читає соціальні мережі, не дивиться альтернативні джерела інформації, не знає нічого, йому просто сказали, що бляха просто тілами українці вистеляють червоні хідники. І він тепер ходить і це розповідає. Ні, ну дід, ну що тут скажеш?
Боевых действий в населенных пунктах, в которые заходят наши войска, достаточно много гражданских лиц. На их вопрос, на вопрос наших военных, почему вы отсюда не ушли своевременно, ответ очень простой. Мы ждали вас. Ждали русские войска, войска России. Вот. И, конечно, мы должны делать все для того, чтобы этим людям помочь, восстановить это жилье. И сразу могу сказать, все будет восстановлено.
Десь заплакала одна бабка в Маріуполі, яка три з половиною роки чекає відновлення своєї нерухомості. Це, по-перше, що спадає на думку. Ну, а друге, зачекайте, київський режим стреляет по гражданским, прикрывается женщинами э, и, и, и детьми. А тут, оказывается, есть какие-то гражданские, которые встречают россиян. Ну так не можна. Не можна так знущатися над російським маргінесом. Ну ви ж якось визначте якусь одну позицію. Ну ви ж кашу просто наробили. З іншого боку, трошки образливо від слів воєнного злочинця Путіна має бути курянам. Ну, як це так? Мешканці Суджі виходять на мітинги, кажуть, а нас забыли. Нам же обещали выплатить деньги. А Путин говорит, нет-нет, подождите, первое вот это вот украинцам достанется. Восстанавливать будем регионы. Мешканці виходять, просять захисту, допомоги. Ви ж кинули один раз, тепер кидаєте другий раз. Боже мой, як все плохо. І що ви думаєте, чим закінчується ця історія? Правильно. Тих, хто виходить на акції протесту в Росії за доброю традицією, доставляють до відділку поліції, щоб неповадно було революцію устраивать.
С госпожой Пеньковой, которая нам всем жителям Суджи, Суджанского района посоветовала в агрессивной форме э, свою рекомендацию о том, что почему мы не сидели в Судже и не защищали сами свои дома. Как это расценивать?
Да. И также Глушкова. Наши, наши дети, наши мужья в основной, в основной части находятся там, на С В О. Они также борются, только, не, естественно, не, не за наши районы, да, приграничные, а за наши новые территории.
Нової території. От тому, що ви такі курки тупі, тому що ви такі невдахи, то, конечно, новим територіям, боже мой, так много всього достається. Головне, що ви, як були нижчі, босі, голі у лайні, так нічого в вашому житті і не змінилось. Але щоб ви навіть і не сумнівалися, коли картинка не збігається із реальністю, коли пропаганда чи Путін розповідає про перемоги, про здобутки, про щасливе життя росіян чи людей на окупованих територіях, а там все не так, то рано чи пізно це вибухне. Жабогадюкінг – це те, що завжди відрізняє Росію, росіян, російських чиновників, пропагандистів від усього іншого світу. В цьому немає жодного сумніву. І навіть їхні пропагандисти, зетватники, воєнкори – немає жодного значення. Рівень ненависті і злоби в суспільстві настільки зашкалює, що вихід цьому всьому вони знаходять навіть в спілкуванні одного з іншими, між собою. От дивіться, дві потвори, дуже конкретних таких, ну от прям, ну ватніка, ну путіноїда, Красовський і Стас. І що? І це не заважає їм все одно з незрозумілої причини послати одне одного куди подалі.
Каждую ссылку. Ну, хорошо, мы можем с тобой сделать другой, я подготовлюсь и разъебу тебя так, что ты плакать нахуй будешь, блядь, здесь.
Честно говоря, если... Ой, прекрасно. Да.
Прекрасно, хочешь? Да ладно, давай перенесем на второй эфир.
А ты правда хочешь, ты думаешь, что как бы, <laughs> блядь, куда хуй я к тебе приду, что ли, к мудаку? Ты такой, блядь, ты сука, да, ну, пришел.
Ну, первый раз пришел. Ты ведешь себя как бы... А я что должен, блядь, сидеть терпеть?
А я должен, прости, а я что, а я что-то должен?
Я проявляю политкорректность.
Я тебе что-то должен, что ли?
Ну, а нахуй ты тогда пришел?
Ну тогда я выйду.
Я тебя позвал, понятное дело, был, будет какой разговор.
Подожди секунду.
Я же не зову сидеть вот здесь, вот там, вот это, вот это.
В смысле? Прости, в смысле?
Ну,
Ты хотя бы просто хоть, хоть одну цитату. Да.
ты начинаешь сразу уходить. Это вот стандартная для тебя ситуация, я вижу.
Стас, если ты просто так, ну как бы, все же зафиксируешь, что пошел нахуй.
Зафиксировали, ради бога.
Я пошел нахуй.
Ну и все.
Зрештою, було б непогано, щоб вони ще й пострілялися в кінці і понищили одне одного, але краще хай це переноситься просто масово серед росіян. Гнів, ненависть одне до одного. А в нас має бути навпаки згуртованість, об'єднаність, спільність інтересів і довкола, звісно, об'єднання довкола Збройних сил України. Тож, друзі, перш ніж втікати після всього того, що ви побачили, а ми показали, не забувайте нам лишати свій лайк. Не забувайте обов'язково підписуватись на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і шукайте посилання в описі до нашого випуску. Переходьте і підтримуйте Збройні Сили України. Бережіть себе, бережіть Україну.
<laughs>